Всім привіт! Вітаю вас на першому безкоштовному уроці про декомпозицію. Тут ми з вами розберемо її від А до Я, та ви будете розуміти, для чого вона потрібна. В цих уроках не буде вас чекати якихось длинних, занудних, незрозумілих термінів, все буде чітко, ясно та по ділу. <laughs> Але для початку давайте познайомимося. Я Ілона, вже три роки займаюся бізнесом, маю власний бренд подарунків Мерілона, який складається з двох інстамагазинів, та на сьогоднішній день я вже проінвестувала в рекламу власних магазинів більш ніж сімдесят тисяч доларів. І як на мене, це найкращий показник того, що таргетолог дійсно знає своє діло, адже інвестувати чужі кошти набагато легше, ніж свої. Так що ж таке декомпозиція? Це метод підрахунку та аналізу цифр, коли ми якусь велику незрозумілу ціль розбиваємо на маленькі кроки. І нам стає зрозуміло, скільки рекламного бюджету нам потрібно, скільки продажів нам потрібно, скільки нам повинен коштувати один клієнт, щоб ми заробили саме ту суму, яку ми бажаємо. Давайте з вами на прикладі. У вас є зараз якась точка А. Ви там маєте якусь кількість обігу, ви там маєте якусь кількість клієнтів, та ви там маєте якийсь відсоток чистого прибутку з цього всього. І, наприклад, ви хочете свого чистого прибутку ікс два. Е, давайте візьмемо тисячу доларів, ви зараз заробляєте, а хочете дві. Що ж нам потрібно зробити? Які в нас взагалі є кроки для того, щоб збільшити свій доход в два рази? І, як не дивно, стежок, щоб дійти до точки Б, у нас не так уж і багато. Всього лише чотири кроки. Давайте розглянемо по черзі. Крок перший. Найбанальніше те, що ви подумали. Якщо я зараз при такому бюджеті заробляю таку-то суму грошей, якщо я його збільшу в два рази, то я буду більше заробляти. Це так, але не завжди. Для цього і потрібна вся декомпозиція, тому що буквально маленький якийсь крок в ціні продажу, а в конверсіях, ще в чомусь, можуть дуже сильно посприяти тому, що коли ви збільшите рекламний бюджет в два рази, ваш дохід в два рази далеко не збільшиться. Тому потрібно знати ці всі нюанси та їх опереджати. Як це все робити, ми детально будемо розбирати на другому уроці. Я вам покажу магію таблиць. Розберемо, які взагалі бувають моменти, які нюанси бувають, щоб ви це вже точно знали та не наткнулися на це при збільшенні рекламного бюджету. Тому зараз цей крок ми залишаємо та йдемо далі. Шлях другий – працювати над своїм ретеншеном. Що таке ретеншн з англійської мови? Це утримання. Тут мається на увазі утримання клієнта. Якщо до вас якась людина звернулася в ваш бізнес один раз, то вам, як підприємцю, буде дуже класно, коли вам буде, коли вона до вас буде звертатися повторно. Чому? Тому що вона вам з другого разу вже безкоштовна. Перший раз ви за неї заплатили, наприклад, в рекламі, в Фейсбуку, в Таргеті. А другий раз, коли вона знову до вас приходить, вона вже вам нічого не коштує. І тобто все, що дає вам людина за мінусом собівартості вашої послуги чи товару, це вже є ваш чистий прибуток. Це потрібно розуміти та працювати з базою. У мене окремо курсу по ретеншену поки немає, думаю, буде. Але якщо вам цікаво більш детально розібратися, як у вас з цим справи та навчитися працювати з базою, ви можете написати мені в Дірект та записатися на консультацію. Як би банально це не звучало, але наступний крок – це зменшити витрати. <laughs> Так, якщо це у вас якісь товари, як це робила я? Тобто ми домовлялися з оптовими постачальниками більш, на більш якусь цікаву нам ціну. Тобто навіть якщо вам там хтось скине там двадцять-тридцять гривень, ви не повірите, але на наступному уроці ви це побачите, як ці двадцять-тридцять гривень можуть просто, я не знаю, чудом принести вам плюс п'ятсот доларів мінімум місяць чистого прибутку, ну, залежить, звісно, від вашого обігу та вашого а, рекламного бюджету. То дивіться, наприклад, якщо ваша послуга стоїть тисячу гривень, а у вас там собівартість цього разом з таргетом, якщо вкладаємо ціну продажі, наприклад, стає вісімсот гривень. І тобто чистими ви з цього маєте лише двісті гривень. Але якщо ви до кожного е, свого постачальника підете та домовитесь з ним, щоб хоча б на десять-двадцять гривень він вам е, спустив ціну, то виходить, що ось так по кожному, та у вас в цілому виходить так, що а, на сто гривень ви, скажімо так, накалядували собі скидки а у ваших постачальників. І що ж це нам дає? Якщо в тому першому випадку ви заробляли всього лише двісті гривень, з чистими за мінусом уже реклами, за мінусом собівартості, там, а заробітних плат вашим співробітникам, якщо вони є. А в другому випадку навіть плюс сто гривень вам доходу, це вже буде пів рази більше. Розумієте? Ви зменшили всього лише трішки собівартість, а заробляти почали в пів раза більше. На словах, можливо, це звучить трішки незрозуміло, але знову ж таки в таблицях ви коли це побачите, ви самі будете в шоці. <laughs> І йдемо далі. І четвертий шлях у нас залишається – це підняти ціни. Тут працює така ж сама система, як зі зменшенням витрат. Тобто навіть якщо у вас там товар стоїть тисячу гривень, з якого ви заробляєте, знову ж таки, двісті, ви піднімаєте всього лише на сто гривень, людям платити тисячу чи тисячу сто, різниці зовсім ніякої. Це не хліб, ви, який ви, це не хліб, який зараз там люди купляють по двадцять п'ять гривень, а ви завтра з нього зробите сто двадцять п'ять. Звісно, потім у нас будуть мітинги стояти за цим хлібом, які ж ви погані. Але якщо ваш товар чи послуга коштує тисячу гривень, то навіть підняти там на п'ятдесят, на сто гривень ціни – це зовсім не проблема. І клієнту це буде зовсім невідчутно. І це основна думка, основна така, основний сенс, який є вкладений в цю декомпозицію. Тобто ось такими маленькими, незначними підрахунками десь щось зменшити, десь щось збільшити, десь зрозуміти якісь нюанси про конверсію профіля, про конверсію продажів, тобто порахувати, скільки людей взагалі з реклами, які до вас переходять, вам написали, як, як у вас конвертить ваш профіль. Потім, які е, з тих людей, що написали, який відсоток взагалі купує. Якщо ви це не рахуєте, то ви, як би це дивно зараз не звучало, то ви не ведете бізнес.
Тому що бізнес – це цифри, це завжди аналітика. І якщо ви розумієте, що у вас, наприклад, зараз там конверсія профілю менше п'яти відсотків, то це значить тільки те, що вам ще є куди рости. Є ще куди а, вкладуватися в не рекламу, а в контент, щоб вам, щоб у вас він ставав ще більш якісним, щоб у вас зараз, наприклад, із тисячі людей, які до вас перейшли в профіль, у вас, якщо у вас конверсія профілю один відсоток, то вам напише скільки? десять людей. А якщо ви піднімете цю конверсію профілю в два рази, хоча б до двох відсотків або до трьох, хоча нормою на ринку вважається п'ять-шість відсотків конверсія профіля. Тобто, щоб з цієї тисячі вам писало п'ятдесят-шістдесят людей. А зараз, наприклад, вам пише лише десять. Ви розумієте, що буквально трішки додати бюджету не в рекламу, а всього лише в контент, щоб у вас стала більш якісно наповнена сторінка, додати більш якісні туди дописи, рілси та все інше, актуально так само. І у вас уже в п'ять-шість разів збільшиться кількість людей, які вам пишуть, а само собою у вас збільшиться кількість замовлень, які у вас є зараз. І таке мислення нам з вами дарує декомпозиція. Тут на цьому міні-курсі я хочу вас навчити те, що керувати своїм доходом дуже легко. Коли ви розумієте, яка цифра за що відповідає та скільки саме ця цифра вам приносить грошей, та як на неї впливати, вам дуже легко на, на наступний місяць заробити ікс два. <laughs> Тому на наступному уроці ми з вами будемо розбирати таблиці. Я проходила дуже багато курсів, чесно скажу вам. <laughs> Там були скрізь таблиці. І коли я заходила в ті таблиці, в мене очі були просто, я не знаю, як по п'ять копійок, розумієте? Там скільки було полей, там було, ну, я могла з цим розібратися, але я розумію, що людина, яка не сильно, а, ну, зовсім любить ці цифри, просто я така, я працювала в банку, там, мені подобалось рахувати гроші, ось ці всі цифри, <laughs> але я розумію, що людям це, в принципі, не всім потрібно, не всі розуміють, для чого це взагалі їм, чи це їм вигідно, чи ні, і тому їм це зовсім не потрібно. Але це все, те, що нам мені раніше давали на курсах, можна буквально в декілька стовпців, як я вам зробила, винести, щоб ви в одному стовпці написали, скільки ви доходу хочете, в іншому стовпці вам показали, скільки вам треба рекламного бюджету, скільки вам треба мати конверсію профілю, скільки вам треба закривати заявок в продажі людей, та в цілому все. Потрібно буде внести показники реклами, буквально там а, буквально п'ять полей, які потрібно заповнити, все далі порахує вам таблиця. І все. Просто я вам на наступному уроці розкажу, як нею користуватися, покажу вам цю всю магію, яка працює, Та ви самі все зрозумієте, про що я вам сьогодні розповідала. На третьому уроці ми з вами будемо рахувати, яка окупність є вашої бізнес-моделі. Тобто є окупність там один до одного, ви можете вкласти тисячу доларів в рекламу, тисячу доларів заробити. Ви можете вкласти там тисячу доларів в рекламу, три тисячі доларів заробити, це буде окупність один до трьох. І ось такими підрахунками я вам покажу детальніше. А, та потім ми з цього з вами зробимо висновки, скільки нам взагалі вигідно вкладувати в одного клієнта. А, Насправді тут є дуже багато нюансів, які не всі розуміють. Вам обов'язково потрібно буде подивитися ті уроки, якщо у вас сфера послуг чи якихось таких а, товарів, які завжди купують, постійно купують. Ви тоді зрозумієте, що ви дуже мало інвестуєте в таргет, <laughs> тому що часто люди зовсім не розуміють, як рахувати, скільки взагалі їм приносить один клієнт. Так, він прийшов на якусь процедурку, він вам заплатив п'ятсот гривень, ви там з цього триста гривень чистими заплатили, і все. Він уйшов, ви уйшли, як кораблі. І в таких нішах дуже часто в головах у вас виникає питання, м-м, ну там я вже десять доларів відкрутила в рекламу, а клієнта немає. десять доларів, чотириста гривень, це що виходить, що я зовсім нічого не зароблю з клієнта? Та ні, виключаємо цю рекламу, навіщо вона нам потрібна? І це основна проблема того, чому ви досі не заробляєте гроші, яких ви хотіли. Тому що просто немає оцього такого бізнесового а, мислення. Взагалі, ці три уроки я хотіла продавати за п'ятдесят доларів, але потім вирішила зробити перший безкоштовно, щоб ви трішки а, стикнулися з тим, як я думаю, з моїм мисленням, щоб ви трішки подивилися на мій підхід, що тут немає нічого складного, що окупність – це не якесь страшне слово чи декомпозиція, це нормальні речі, які повинен знати кожен підприємець, який займається бізнесом чи якоюсь там самозайнятостю. Ось, але для вас, для тих, хто подивився цей урок, ціна буде всього лише десять доларів. Мені хочеться, щоб якомога більше людей почали розуміти, що реклама – це класно. Реклама може приносити вам дуже великі гроші, але до неї потрібен просто розумний підхід. І це не, знаєте, це не щось складне. Це дуже легко. Запустили рекламу, подивилися, подобалися результати – залишаємо. Не сподобалися – просто перезапустили на інший креатив. Це все дуже легко, насправді, і я вас обов'язково цьому научу. Тому ось вам ку ар-код, або знизу в YouTube вас буде чекати посилання на оплату, та після сплати вас одразу перенаправив в канал, де буде вас чекати останні два уроки. Я сподіваюся, що навіть на цьому безкоштовному уроці ви почули дуже якусь класну думку, на якої ви вже замислилися, та розумієте, з чим вам потрібно працювати далі та де заховані ваші ікси. Я була рада познайомитися з кожною. Побачимося на наступних уроках!